Повернення блудної коханої людини. Ну, не в плані зради, а в плані того, що ваші стосунки були начебто завершені, ви вже, можливо, налаштувались, що ви вже живете самі, і тут ваша кохана людина знову з'являється в вашому житті з пропозицією «а давай помиримось, а давай зійдемося». Що тут відбувається і що вам з цим робити? А розійшлися ви тому, що комусь захотілося самоствердитися, комусь захотілося якоїсь самостійності, і хтось із вас вирішив, що треба бути для цього самому, самій. Для того, щоб направити всю свою увагу, повністю всього себе чи всю себе в якийсь свій проект. А стосунки в цей момент, на думку цієї людини, чомусь заважали. І в розлуці з вами ваша кохана людина почувалася, що для повного щастя чогось не вистачає, що наче все й добре, наче й нормально, але я би ще чогось чуть-чуть. Ну, ймовірно, вас не вистачало поряд. І повернувся він, чи повернулася вона, бо був досить нещасним, бо людину нагнітали негативні емоції, бо все-таки самому виявляється самотньо, немає коханої людини поряд. Швидше за все, ви налаштовані на те, щоб дати цим стосункам другий шанс. Ви вірите в ці стосунки, вірите в те, що вони можуть бути гармонійними. І, можливо, так і буде, бо ваша кохана людина буде старатися, намагатися тримати все в балансі, намагатися і свій проект, чи роботу, чи іншу частину життя, окрім стосунків, не запустити, і в стосунках постійну участь приймати, тобто тримати баланс між всіма своїми сферами життя, щоб було скрізь гармонійно, щоб і не зануритися з головою в ці стосунки, але й не забути про вас і про стосунки, і десь іншу частину свого життя теж не упустити. І карти вам радять, пам'ятайте в цих стосунках про себе. Не розчиняйтеся в них з головою. Напрацюйте впевненість у собі. Напрацюйте в собі можливість, вміння казати ні, де вас щось не влаштовує. Напрацюйте в собі вміння також приймати участь в цих стосунках, щоб не тільки вас вели, але і ви вели. Станьте харизматичною особистістю, впевненою в собі особистістю. І тоді в ваших стосунках все буде добре. Вони будуть нормальні, вони будуть гармонійні, бо ви там будете рівноцінними партнерами.